Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Спочатку я покажу, як налаштувати роутер, якщо у вас автоматично запустився Setup Wizard, але й після нього у вас може не бути інтернету. Тому дивіться відео до кінця, я покажу, які додаткові налаштування треба зробити. У декого з вас може не бути Setup Wizard, тому далі у відео я ще покажу, що робити, якщо його нема. Спершу ви маєте прийняти умови користування роутером. На наступній сторінці придумайте ім'я та пароль для вашої Wi-Fi мережі. На цій сторінці треба придумати пароль для адмінпанелі роутера. Це той пароль, що був на початку. Перевірте всю інформацію та збережіть налаштування. Тепер перепідключіться до вашої Wi-Fi мережі за допомогою нових даних і натисніть кнопку Next. На цій сторінці натисніть кнопку Skip. На цій сторінці перевірте наявність оновлень прошивки. Якщо вони є, тоді встановіть їх і натисніть кнопку Done.
Тепер перевірте, чи з'явився у вас інтернет. Просто щось загугліть. Якщо інтернету досі нема, тоді слідуйте наступним інструкціям. Спочатку перейдіть на вкладку Configuration. Далі у розділі WAN Setup оберіть тип інтернет-підключення. Цю інформацію ви можете знайти у договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо ви не знаєте, який саме у вас тип підключення, тоді виберіть ось цей. Це найпоширеніший варіант, і збережіть налаштування. Далі перейдіть на вкладку Wi-Fi. У розділі Basic Wireless Settings ви можете поміняти ім'я вашої Wi-Fi мережі. І збережіть налаштування. Якщо ви були підключені по Wi-Fi, перепідключіться до оновленої мережі. Далі у розділі Wireless Security встановіть пароль до вашої Wi-Fi мережі. І збережіть налаштування. І знову, якщо ви були підключені по Wi-Fi, перепідключіться до оновленої мережі. Тепер необхідно перезавантажити роутер. Перейдіть на вкладку Administration, Device Reset і натисніть кнопку Restart. Зачекайте пару хвилин, щоб роутер повністю вімкнувся. Тепер перевірте, чи з'явився у вас інтернет, просто щось загугліть. Якщо інтернет не з'явився, спробуйте клонувати свою MAC-адресу. Для цього перейдіть на вкладку Configuration. Далі у розділ MAC Address Clone поставте галочку тут. Натисніть кнопку Clone My PC MAC і збережіть налаштування. І потім знову перезавантажте роутер. Тепер перевірте, чи працює інтернет. Просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись.